Цікаві факти про троянди. Троянди – одна з найпопулярніших рослин у світі. Вчені вважають, що троянди існують на землі вже понад 35 мільйонів років. Найстаріший кущ троянди в світі росте біля собору в Німеччині, в місті Гільдесгейм. Йому понад 1000 років, і він продовжує цвісти. Колючки троянд не менш відомі, ніж їх квіти. Вони за своєю формою нагадують гачки і служать не лише захистом від травоїдних тварин, а й допомагають рослині чіплятись як альпініст і підніматись по інших рослинах вгору до сонця. Різні кольори троянд мають своє символічне значення. Червоні троянди символізують кохання, білі – чистоту та невинність, жовті – дружбу та веселощі, рожеві – вдячність і радість, а оранжеві – енергію та ентузіазм. Трояндова вода і масло мають антибактеріальні, антиоксидантні та заспокійливі властивості. Їх застосовують у косметології, парфумерії та навіть в медицині для догляду за шкірою та при лікуванні ран. Дуже популярним стає останнім часом варення з пелюсток троянд, яке має оригінальний смак та аромат, та є не тільки смачним, але й корисним. Найдорожчі троянди вирощують у Болгарії, Туреччині та Франції для виготовлення трояндової олії, яку широко використовують у парфумерії. Щоб виразити захоплення красою цієї квітки, люди в давнину створювали різноманітні скульптури, дорогоцінні камені та прикраси з елементами її зображення, та навіть присвячували танці. Троянда є найбільш оспіваною у творах рослиною. У бібліотеці Конфуція зберігається багато книг про троянди, близько 600 томів. У сучасності зустрічають більше 4,5 тисячі пісень, у яких згадується ця культура. Шекспір понад 50 разів згадав троянди в своїх творах. На його честь названо один з сортів із надзвичайно красивою формою та кольором. Італійські художники епохи Ренесансу Сандро Боттічеллі, Леонардо да Вінчі, Рафаель часто використовували образ троянди в своєму живописі. Наприклад, у знаменитій картині Боттічеллі «Весна» богиня квітів Флора щедрою рукою розкидає троянди до ніг Венери. Живопис золотого часу, 17 століття. У цей період троянди, як садові рослини, стали популярними в Голландії. На картинах тих часів, в полотнах великих художників Рубенса, Брейгеля, Рембрандта, у натюрмортах, поодиноких композиціях ці квіти зустрічаються дуже часто.
Найдорожча троянда продана за мільйони доларів. Селекціонер троянд Девід Остін витратив 5 мільйонів доларів на створення гібриду абрикосового відтінку протягом 15 років. Троянда Джульєта дебютувала у 2006 році на виставці квітів у Челсі і підкорила квітковий світ не тільки своєю рум'яною красою, але й тому, що була найдорожча троянда, коли-небудь створена. Ця троянда була продана за 5,8 мільйона доларів у 2006 році, що також зробило її найдорожчим сортом троянд у світі. Але крім цих сортів ще є безліч цінних та надзвичайно красивих у його колекції троянд, такі як Golden Celebration, Полігрим, Бенджамін Бріттен, Абрахам Дербі, Пет Остін тощо. Сподіваюся, що ті факти про троянди допоможуть вам насолоджуватися улюбленою квіткою ще більше. Кохайте та будьте кохані, дорогі слухачі!